Усім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді Volkswagen Passat B8 2015 року випуску, 2-літровий дизель на механіці. Автомобіль в чудовому стані. По технічній частині зауважень немає. Візуально також в автомобіля все в порядку. Автомобіль має підкрас, саме підкрас цього переднього правого крила без шпаклівки. Решта автомобіля вся в рідній фарбі. Автомобіль в досить хорошій комплектації. Даний автомобіль вже, як ви бачите, зареєстрований в Україні. Автомобіль пригнаний з Бельгії. Автомобіля присутні 4 склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал. Присутня акустика Dynaudio. Комплектація у нас Highline. Ви бачите, шкіряні сидіння. Автомобіля присутній також люк. Салончик автомобіля збережений. Пробіг даного автомобіля 223 тисячі, пробіг оригінальний. У автомобіля замінний комплект ГРМ, масла, фільтра, нічого робити не потрібно. Заводиться у нас кнопки. Велика навігація, підігрів сидінь, підігрів керма, двохзонний клімат, камера заднього виду, перед-зад парктроніки. По салону також зауважень немає. Присутній також адаптивний круїз-контроль, мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Все чистенько, все охайно. Також в даному автомобілі присутня дорога оптика, омивач фар.
Даний автомобіль зараз є в наявності, в доступі, можливо, когось зацікавить. Ціна його в Україні складає 18 300 євро. Кого зацікавив даний автомобіль, прошу звертатися за номером телефону 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії та Нідерландів. Підписуйтесь на мій Telegram-канал. Там розміщаю актуальні автомобілі, які зараз є як в Україні, так і за кордоном. Та також підписуйтесь на YouTube канал. Коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.